Ради. Вибрались ми на коп з Віталькою. І він натрапив на сигнальчик.
Мабуть, ложка. Наперед забігати не треба. Глибоко вона лиш.
Так ні, гарно змінить.
Тихесенько. Ложка глибоко звенить. О. Глянь.
Ну, сигнальчик помінявся чи ні?
Упала десь ниже. О! На лопаті.
Що там?
М- Монетка.
Ха-ха-ха!
Будемо розпаковувати.
Ніфіга себе. Ну ти дав.
Може, і не монетка.
Монетка. Та ти шо? Ха, ти чуйка така нормальна, да? Каже, давай онлайн. Кажу, бухарика того онлайн, блін.
Теренем.
А це не бухар.
О, ти що, яка патина шоколадна.
Оце троха.
Тримай на.
І двадцять четвертий. Блін, що везде двадцять четвертий? Я тебе серйозно кажу.
Це, це початок, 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 початка.
Ні.
Да?
Та ти що, блін, диви, яке зачетно. Три копеечки. <laughs> Це, оце да.
Да. У пісочку. Оце початок, да?
Ну, початок гарний. Ну, я, я думаю, тут стоїть камрад покрутитись. Пішли.
Що за монетка там є?
Хто ще де ми скердуємо?
п'ятдесят один.
Що у вас тут?
Викопав, ямку закопав, але знайшов отаку монетку. А, не монетка. Це щось інше. О, пам'ятаю таку штучку.
Ага. Орлянка.
Да, ми знаходили недавно. І вушко теж, як завжди.
Все, реставрировать, ушко припаять.
Цього разу ця орлянка буде не в такому хорошому стані, як минулого. Але, але, але це імперська якась штучка.
Ого. А що це, хтось в її попав, чи...
Та це штамповка така.
Чи може це ушко з другої сторони вилізло?
Навіть і не знаю. Ну щось так, да.
Бачиш?
Якась наплавочка.
Да. Ну будемо тут ще ходити.
Якщо є, може бути і царські монетки тут.
Доволі непогано. Походимо ще тут. Що у вас тут?
Не глибоко, кругле, є в одну, в одну точечку. Не скаче нічого. Може бути алкодинарій, звісно. Може советики. Побачимо. Алкодинарій. Алкодинарій.
Ого.
Ще й таке може бути.
Та
Таке часто попадає. Дуже часто.
сюди маму на колекцію так забабахать.
Їх надо, їх надо прибирати, щоб потім.
Конечно, прибирай, щоб потім знову її не копай.
Ну да.
Оце це
Камрад біжить, копає, монетки вилітають. Я за ним іду тако собираю. Вобана. А, тут це ж українська, да?
Да ні.
А, ні. Дві копієчки. Дві копієчки. Дві копієчки. Тридцять сьомого року. Чуєш, сьомочка така? Тут взагалі якась таке фіг простіш.
Да, тридцять сьомий з хвостиком.
Ти бачиш, хвостик загнутий?
Да, це раритет. <laughs>
Да, прикольно.
п'ятдесят восьмий надо. Ходим.
Чухару, а ми працюємо. Ха! Натрапив я на монетку. Дві копієчки. Дві копієчки. Да. Без води, без води не розібратись.
Закиши.
Та в мене вже і руки тут закиши. Ляпає грязь. Причому нельотна погода. Дві копійки двадцять четвертого году.
Видно?
Да. Я ж кажу, тут двадцять четвертий рік в основному. Не можна ходити. Пішли.
Сигнал якийсь такий підозрілий. Може, алюміній якийсь.
Ні, гарно змінить.
Тож гарно, але що воно? Воно десь не глибоко походу. Ага.
Ось тут десь. Ага. Ага.
Чекай.
Ага. У мене теж таке буває.
Давай.
Так. Так в итоге, що я взагалі нічого не знаходжу. Вообще. Сигнал пропав із концами.
Десь тут.
Во!
Інтрига.
Інтрига.
Нема.
Ха, з кусок ковбаси.
Ну да, так воно і є.
О,
Якийсь оплавок тюбіка.
блин.
Нічого.
Ні, ну тут бачиш, монетки тут попадають.
Да, якщо монетки є, то
Надо все копати.
все копати, все закопувати.
Все закопати. Да, дощ надовго. Та тут природа вообще бомбічна. Бач, камера не може передати.
Що, дощ іде?
Ні, що дощ іде теж. <laughs> Краєвиди.
Глека треба знайти.
Ну, зараз знайдемо.
Ні.
Пройшли за цей горбок, який я показував. Камрад каже, знайшов
Не знаю що, ще не глядів.
щось, щось оригінальне знайшов.
Поглянемо. Ну, я думав, монета, але я дивлюся, якесь воно таке, як і не монета. Щось на железі лежало, бач. З залізом разом перемешку. О!
Обана.
Це шайба!
<laughs> Обана.
Мідна шайба, о!
О.
Оце то знахідка.
<laughs>
<laughs> Ін...
Ти шайбочку розпакував.
Інтрига, да?
<laughs>
Шайбочку розпакувати.
Нічого, тут треба походити.
Може,
Гарна, гарна місцина.
да, помісить болото треба, це щось на руках.
<laughs> Ну, дощ, що ти зробиш? Походимо.
Ну,
Місцина взагалі зачетна. Природа кличе називається. Зараз може якусь лисичку сюди <laughs> вижену. Цього каміння. Да. Ну тут точно хтось живе. Ага. Дорожка-то натоптана. Каміння, грушки. Що там, камрад? То понятне діло, поле згорали, під грушку сіли, це діло замочили. І тобі оставили динарій. Бухарський. Гарна місцина. Відійшли від, від камінчиків тих. Від каміння. І камрад натрапив на гудзик.
Сразу на, на один, потім на другий. Почистити.
А гудзик голий, да? Голий гудзик, без пупиришок. Пупиришки, я так понял, німецькі йдуть, правильно?
Ну, так.
Рейху.
Тоже ось. А там що?
Тоже гудзик, але теж лисий.
Ого.
Отаке, але з вушком.
Тоже глисі, да?
Виложимо всі знахідки десь на лопаті.
Давай виложуй. Не надо їхати, бо будемо мокрі-мокрі.
Все, що не попало в кадр. А, ще ж була одна знахідка. Радянських двадцять копійок.
Ага. Це поки ти тут. Я там ходив, ти тут е, срібло копав.
Ой, да. Да-да.
І...
Знахідки. Ще ця орляночка одна.
Ого.
І що тут все? Мабуть, все. Більше монет нема. А у тебе багато монет?
Та одна двадцять четвертого року.
О!
І, і бухарики, бухарики.
Гільзи теж є.
Гільзи. Та гільзи. В тих камнях ось.
Ну да, те саме.
Повний карман гільз.
Те таке саме оце. Все попадає. Треба руки добре відмити.
Та що ти граєш, блін, дощ іде.
Дощ це не для копа.
Дощ, ну, то ж не було зранку.
Угу. Отам. Там були будинки. Той хутір багатший буде.
Туди, да?
Ну да.
Завтра, думаю, туди поїдемо. Ну все, до побачення. До завтра.